Сьогодні готую ось такий смаколик родом з дитинства. Друзі, це дуже смачно, тож дивіться рецепт. Беру пачку желатину, висипаю її в миску. Сюди ж додаю молоко, розмішую і залишаю на хвилин десять-п'ятнадцять, щоб желатин розбух. Тим часом у миску я викладаю сметану, цукор і какао. І збиваю це все міксером або вінчиком до повного розчинення цукру. Желатин у мене вже розбух, тепер його потрібно розчинити. Я ставлю на маленький вогонь на плиту, можна це зробити в мікрохвильовці. Відправляю все в холодильник до повного застигання. Поки застигає коричневий шар, я приготую ванільний. Всю ж саму миску, де я розчиняла желатин, відправляю желатин і так само заливаю його молоком. Залишаю, щоб розбух, а потім далі його буду так само розчиняти. До сметани додаю цукор. Тут же додаю ванільний цукор замість какао. І це все збиваю міксером до повного розчинення цукру. Тепер додаю сюди розпущений желатин. Гарненько все перемішую. Пройшло десь, напевно, півгодинки, і коричневий шар уже так гарненько тримає форму. Ну, ще трохи липне до рук, але то вже не страшно.
Тепер виливаю.
Сюди білий шар. А тепер ось цю смакоту відправляю в холодильник до повного застигання. Буквально півгодинки і десерт уже застиг. Тепер його прикрашу натертим шоколадом. Ну що ж, ви тільки гляньте, яка краса виходить. Так смачно пахне, що я вже хочу скуштувати. Погляньте, як всередині це все гарно виглядає. Ось така краса і смакота. Неймовірно ніжне, пухкеньке таке розтає в роті. Дуже смачно, готуйте, зберігайте рецепт і насолоджуйтесь такою смакотою. До зустрічі!